Доброго дня! На цьому уроці ми з'ясуємо, що таке складні речовини, і поговоримо про багатоманітність речовин. Атоми різних хімічних елементів можуть сполучатися з утворенням величезної кількості різноманітних речовин, яких значно більше, ніж простих речовин. Речовину, яку утворили два або більше елементів, називають складною речовиною. Складні речовини досить часто називають хімічними сполуками або просто сполуками. Однак це не зовсім точна назва, оскільки деякі прості речовини можна розглядати як хімічні сполуки, якщо їх молекули складаються з кількох сполучених між собою атомів, наприклад, водень, кисень, озон та деякі інші. Більшість складних речовин мають молекулярну будову. Як слідство, вони мають невисокі температури плавлення і кипіння, а частина цих речовин також має запах. Наприклад, вода є молекулярною сполукою. Молекула води складається з двох атомів гідрогену і одного атому оксигену. Молекулярну структуру мають утворені карбоном і оксигеном чадний і вуглекислий гази, утворені карбоном, гідрогеном і оксигеном цукор, етиловий спирт, оцтова кислота. Для молекул складних речовин характерна різна кількість атомів, яка може складати від двох до сотень або навіть тисяч. Складні речовини можуть мати однаковий якісний склад, але відрізнятися за кількісним складом. Однак деякі складні сполуки мають атомну будову. Наприклад, головний складник піску – мінерал кварц, який містить сполучені між собою атоми силіцію і оксигену. Деякі складні речовини утворені іонами. Серед них кухонна сіль, крейда, харчова і кальцинована сода, вапно, гіпс і багато інших. Кристали кухонної солі утворені позитивно зарядженими іонами натрію і негативно зарядженими іонами хлору. Складні речовини мають традиційні, технічні або побутові назви, як то крейда, кварц, харчова сода. Однак, окрім цих назв, використовують також і хімічні назви. Так, наприклад, натрій хлорид – це хімічна назва кухонної солі. У хімічній назві перше слово є назвою одного з двох елементів, якими утворена речовина. Воно пишеться з малої літери, а друге слово походить від назви іншого елемента. Класифікація речовин на прості і складні не єдина в хімії. Речовини також поділяють на органічні і неорганічні. Раніше органічними речовинами вважались ті, які містяться в живих організмах, тобто білки, жири, цукор, крохмаль, вітаміни, сполуки, які зумовлюють колір, запах, смак. Однак згодом з'ясувалося існування інших, подібних за складом речовин, які можна добути лише в умовах хімічної лабораторії. До цих речовин відносяться фармацевтичні препарати, синтетичні барвники, різноманітні полімери.
Тож сьогодні органічними речовинами вважаються майже всі сполуки карбону, лише за винятком чадного і вуглекислого газів, крейди, харчової і кальцинованої соди і ще деяких інших сполук. Органічні речовини – це речовини, обов'язковим хімічним елементом яких є карбон, сполучений зазвичай із гідрогеном та досить часто також з оксигеном, нітрогеном та деякими іншими хімічними елементами. Серед органічних речовин прості речовини відсутні. Через те, що до складу органічних речовин обов'язково входять атоми карбону, під час нагрівання деякі з них можуть обвуглюватися. Слово «органічні» нагадує про те, що колись ці речовини виділяли з рослин і тварин. Так, до цього часу одержують цукор С12H22O11. До відомих органічних речовин належать етиловий спирт С2H5OH, оцтова кислота CH3COOH, аспірин, крохмаль C6H10O5 у дужках з індексом N, целюлоза C6H10O5 теж у дужках з індексом N, глюкоза C6H12O6, білки, пластмаси. Органічних речовин значно більше, ніж неорганічних. Решта складних речовин, а також усі прості речовини, належать до неорганічних речовин, які так само, як і органічні, поширені у природі. Неорганічні речовини містяться в ґрунті, мінералах, гірських породах, повітрі, природній воді, а деякі з них також є в живих організмах. До неорганічних сполук належать не лише сполуки всіх хімічних елементів, крім карбону, але й найпростіші сполуки карбону, наприклад, вуглекислий газ СО2, кварц, силіціум О2, кисень О2, вода H2O, сульфатна кислота H2SO4, харчова сода натрій HCO3, кухонна сіль натрій хлор – це неорганічні речовини. До неорганічних належать також прості речовини – метали і неметали. Крім того, необхідно чітко розрізняти поняття суміш і складна речовина. Тож, якщо змішати порошок сірки і заліза, то в суміші можна чітко побачити жовті крупинки сірки і темно-сірі частинки заліза. Цю суміш можна розділити за допомогою магніту. Взагалі-то під час приготування суміші порошки заліза і сірки можна змішувати у будь-якому співвідношенні. А от природна сполука феруму і сульфуру – це пірит ферум С2.
Пірит має солом'яно-жовтий колір, а виділити залізо з піриту дією магніту, відстоюванням або іншими фізичними методами не вдається. Це можна зробити лише хімічними методами. У піриті на один атом феруму припадає два атоми сульфуру, тобто хімічна сполука має певний визначений, а не довільний, кількісний і якісний склад. Тобто складні речовини, на відміну від сумішей, утворюються в результаті хімічних явищ, мають постійний склад і властивості і є фізично неподільними. Багатоманітність речовин зумовлена здатністю атомів хімічних елементів існувати у вільному стані у вигляді кількох простих речовин, а також їх здатністю сполучатись між собою в різній кількості та різній послідовності і утворювати різні складні речовини. Тож сьогодні ми дізнались, що складні речовини утворені двома або більше хімічними елементами. Багато складних речовин мають молекулярну будову, а деякі складаються зі сполучених між собою атомів чи іонів. Серед речовин розрізняють органічні та неорганічні. Майже всі сполуки карбону належать до органічних речовин, а решта сполук і прості речовини відносяться до неорганічних. На все добре!